Сіли мої попанчик з мамон на правильне питання та почали займатися спортом. І так всю неділю. Ось і п'ятницю увечері попанчик почав кудись збиратися, а маман до нього: "Куди? Чому?" А він каже, що в нього ще дві тисячі не хватає. Надо находить дві тисячі, щас він піде до магазину, якраз туди і назад сходить і на доходи свої дві тисячі. А вона каже: "Ну ти ж нічого не купуй, купи брокколі". Він каже: "Ну добре, конечно". Ну, побіг він. Приходить, дивиться, а в нього в руках дві баклажки по два з половиною літра пива. Маман в шоці, а він каже, що продавщиця сказала, що таки, таким дуракам, як ми, возить брокколі не буде. А тут він ще вспомнив, що тренер казав, що треба займатися з гантелями, а в них вдома гантелів немає. То він якраз і взяв ті баклажечки для спорту. А мамуля дивиться, а вони надпиті. Та так, попанчик, що ж, злякався. Каже: "Та ні, та, та і викрутився. Каже, що тяжкі вони йому були, надо по кілограму гантельки, бо вдруг спина надірветься, грижі виростуть. То він і, і надпив. А вообще, каже, так пив, так страдав, не то страдав, то ли діло брокколі.